Отже, діти, ще ми з вами сьогодні поговоримо про кличний відмінок. Іменники третьої відміни у кличному відмінку мають закінчення «е», тобто любов – любове, радість – радосте. Хочу звернути вашу увагу на чергування, які відбуваються у кличному відмінку. Отже, наприклад, вправа 433, яку вам необхідно буде виконати. Радість – називний відмінок, радості – це родовий відмінок однини, і радосте – це кличний відмінок. Спостерігаємо, яке відбувається чергування. Що таке чергування? Це коли один звук змінюється на інший в одній тій самій позиції. Наприклад, після «ди» ми бачимо «і», після «ди» бачимо «о», і тут так само «о». І тепер давайте разом запишемо цю вправу, так, одне слово, і подивимося, яке відбувається чергування. Отже, візьмемо яке слово? Давайте візьмемо слово мудрість. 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 Тепер у родовому відмінку немає кого чого. Мудрості. Мудрості. Бачимо чергування і о, і у кличному відмінку мудросте. Мудросте. Бо ми говорили, що іменники третьої відміни мають закінчення «е» у кличному відмінку. І побачили чергування: в називному відмінку після «ри» стоїть «і», в родовому відмінку після «ри» стоїть «о», і у кличному відмінку так само після «ри» стоїть «о». Наприклад, що візьмемо? Радість, так? Радості, радосте.